Джек Кетчам. Мерці Заходу. "Стріляй їм у голову, заради Бога", – сказав Сем Пітс. "Іноді я люблю трохи з ними погратися", – відповів Чанк Колберт. "Тільки набої марнуєш. Набоїв нам вистачить. Це жінок нам бракує". Чанк повсякчас говорив про жінок, і Сем був змушений визнати, що він має рацію. Хоч як його дратувало постійне нагадування про це вранці, удень і ввечері. Крім апачів, найближчими жінками була вдова Геллер за милю звідси вгору по гіллі та дружина і донька самотнього Чарлі Максвіна на півдорозі до форту Томаса. Ета була дивовижна, та й донька Чарлі розквітла, але вдова Геллер своїм виглядом могла б у преріях заганяти гримучих змій до нор. "Як їм там ведеться", – подумав він. Сем, Чанк і Док Клівленд сиділи під боязкою тінню солом'яного навісу. У сяйві сонця й розпеченої лямпачної хатини вони спостерігали, як один із апачів Білих гір, чиє праве переднє передпліччя армійський кольт Чанка сорок четвертого калібру тільки-но відправив валятися в бруд, шкутильгає до них через прямокутний двір і ворушить губами так, ніби відчуває, що час вечеряти, і це, припускав Піт, він справді відчував. Чанк вистрілив іще раз, і на стегнах апача з'явилася така собі чимала діра. "Прокляття!" – вигукнув Док. "Ти хлопцеві весільні причандали відстрелив. Он вони прямісінько за ним." "Ти ж док, доку, – сказав Чанк. "Ти мусиш знати, на такому пострілі я вже непогано набив руку." "Досить дурня клеїти, Чанку, – вставив Сем. "Або я його зніму з Спенсером." Із такої близької відстані Спенсер улаштував би бісовий вибух. "Ну, гаразд, Семе, як скажеш." Він підняв пляшку віскі род сорок, зробив довгий ковток, потім, мружачись від сонця, прицілився та вистрілив. Апач упав, як мішок із вівсом. Верхівка його голови відлетіла на три фути назад. Сем мимоволі захопився тим, як спритно Чанку управляється з кольтом і віскі. Род сорок – це не більше, ніж спирт, підфарбований кавовою або паленим цукром, а сорок родів – це відстань, яку може подолати людина, перш ніж параліч зробить подальше просування на якийсь час малоймовірним.
Але Чанк смоктав його протягом ранку, поки вони сиділи там, розстрілюючи воїнів Білих гір і випадкових скво. Щось вони сьогодні якісь повільні, так, Семе? Набагато повільніші, ніж учора на цю годину. І по троє-четверо зараз не йдуть. Як гадаєш, чому? Чорт його знає, вирушили в інші місця. Можливо. Незважаючи на це, у дворі лежало півтори дюжини тіл. Коли настане благословенна вечірня пора, їх у фургон і відвезуть подалі від ферми, щоб вони не гнили та не смерділи тут. Але це буде ще не скоро. Нині було спекотно, як уночі в борделі. За звичайних обставин цю роботу він залишив би розвідникам Койотеро Апачів під керівництвом Сема. Їх було п'ятдесят два, але три ночі тому під завісою темряви розвідники накивали п'ятами. Того ж дня до їхніх дверей почали приходити мертві апачі Білих гір. Ласі до людської плоті, хоч плоті койотеро, хоч білі блідолицих. Ці гастрономічні вподобання з'ясувалися неслушної пори. Мата Лобо був його найкращим розвідником, але пішов привітатися з вороном, що хилиться, який того ранку вийшов з резервації і за свої старання отримав перекушену навпіл шию. Потім Віл Фрай, його перекладач і давній друг, пострибав до вігвамів, розташованих на три милі нижче вздовж річки, аби дізнатися, що за чортівня коїться з двома чи близько того сотнями їхніх мешканців. Дорогою він побачив голу дівчину серед заростей тополь і опунцій. Зістрибнув з поні, заскочив назад, коли дівчина відкусила шматок руки, у якій він тримав пістолет, між великим і вказівним пальцем, і поскакав назад у табір на березі Гіли. Вони викликали по телеграфу Дока, але доки приїхав його диліжанс, їм довелося пристрелити голову, прострелити голову Віллі, як і ворону, що хилиться, і мата Лобо. Док сказав, що одного разу вже бачив таке з солдатом, якому прокусили плече прямо біля стіни форту Томаса, і знав, що поспішати сюди марно. Але вони з Вілом теж давно дружили, тому він, хоч не хоч, мусив приїхати. Сем визнав простий і незаперечний факт. Якщо ці тварюки кусають тебе за будь-яке місце на тілі, ти, так би мовити, повертаєшся до Бостона. Саме це налякало його койотеро. Тепер док очікував можливості повернутись до форту або диліжансом, або з кавалерією, що прийде раніше.
Кавалерія затримувалась, за ними послали ще два дні тому. Диліжанс запізнювався, як завжди. Але док не дурень, їхати без супроводу він не збирався. А поки вони займалися відстрілом апачів... «Розкажи но нам ще раз свою побрехеньку, доку», – сказав Чанк. «Я, звісно, повірю у все це не більше, ніж учора, але хоч, хоч час згаємо». Ти про єгиптян чи про Френка Ширлі? Про аєгіптян. Жодна людина, яка вправляється в стрільбі, приставивши дружину до стіни і вистрілюючи її фігуру в бісовій штукатурці, не варта того, щоб про неї заново розповідали. Док кивнув. Терхан Бей, це він розповів мені, звідки вони з'явилися, ці мерці. Спочатку їх помітили в Єгипті. Він каже, вони існували задовго до самого Господа, нашого Бога. Каже, у всьому винен його народ. А на що цей бей скаржився, поцікавився Сем. Нарив у вусі, здивував він мене до смерті, чесне слово. Щоб торговець зміїним маслом боявся лікуватися своїм же засобом. Апачі для цього використовують кілька крапель сечі, зауважив Чанк. Мені казали, це справді може допомогти, сказав док. Хоча сам я ніколи не пробував. Але ми зараз говоримо про фараонів. Якщо вірити цьому бею, то був перший справжній фараон. Він об'єднав верхнє й нижнє царства, увесь Єгипет. Пан на ім'я чи то Нармер, чи Нарнер, не пам'ятаю. Бей називав його цар скорпіонів, а жало в нього було, це без сумніву. Скорпіонів? У них у Єгипті є ці кляті тварюки? Чому ні? З розповідей можна зрозуміти, що та земля не надто відрізняється від того, що ми маємо тут. Переважно пустеля, будинки здебільшого з глини, спекотні дні і злі холодні ночі. Це тому, що у нас тут є Гіла, а у них там Ніл. Щоправда, він значно більший і потужніший. Чи ви, хлопці, чули про це? Сем похитав головою, док був людиною освіченою, і Сем це відчував. Чанк лише загарчав. Я бачив статую одного з тих фараонів у будівлі старого арсеналу в Нью-Йорку. Зараз цей музей природознавства. Він тримав палицю і ціп. Ціп? Ти маєш на увазі такий, як молотарка? Поцікавився Сем. Саме так, ціп говорить про те, що він годувальник свого народу. А посох, який з гаком, як у пастуха, говорить про те, що він їхній пастир.
Схоже, друзяка, Нармер або Нарнер завів свій народ у досить дивні місця, якщо вірити Терхенбею. Ось тут я починаю не вірити, сказав Чанк. Думай, що хочеш, Чанку, але що він розповідав, що цей Нармер був першим, хто почав шукати вічного життя, нескінченного життя. Хоча я тут трохи не розумію, власний народ і так вважав його богом. Я запитував про це у Бея. Якщо він бог, хіба він уже не безсмертний? Сложне питання, док. Я теж так подумав, Чанку. Бей сказав, вони вважали, ніби це фараон своєю фараонською силою утримує небо на горі і змушує річку розливатися. Надзвичайно велика відповідальність. Тому вони і схилялися перед ним. Схилялися? Ну, як у церкві, Чанку, коли молишся за хрест. Сем подумав, що, що навряд чи Чанк коли-небудь був усередині церкви, але голос говори, вголос говорити цього не став і скрутив собі булдарем. Але цей Нармер не почувався богом. Гадаю, він почувався навіть дуже смертним, тому наказав своїм солдатам і жерцям зайнятися дослідами. Он іще один. Семе, бачиш його? Так. Людина була гола, ніби щойно на світ з'явилася, хоча в апачі, принаймні у чоловіків, було заведено прикривати стегна. Індіанець виходив з-за рогу стайні, і коні всередині захропли від його появи. Сем зметикував, що апачі живий, він чи мертвий, все одно має запах. Це часом не мертвовід? Запитав Чанк. Здається, він, відповів Сем. Того дня багато хто приходив до них без зброї, але мертвовід за життя був не в тім'я битий і, ймовірно, залишився таким самим і після смерті. Хай там як, а блискучого на сонці ножа в його руці неможливо було не помітити. Як майже всі, він, роззявивши рота, брів у бік навісу, але рухався швидше за інших. Сем уже роздивився укус на плечі і зрозумів, що це той його і занапастив. Він не хотів, щоб Чанк із ним розважався, тому підняв Спенсер, вистрілив один раз і все знову завмерло. Чудовий постріл, сказав Чанк. То про що ти говорив? Досліди, так. Хлопці, ви справді хочете почути про це знову? Звісно. Страшна ти людина, Чанку. Док зітхнув.
Вони вважали, що секрет вічного життя можна знайти в одному з небагатьох місць – у чоловічому або жіночому лоні, у серці або в крові. Тому вони пролили ріки крові рабів і вільних людей, учиняли насильництво і не тільки над жінками. Чанк, Чанку, над чоловіками й дітьми теж. Відбирали серця та інші органи. Здається, мені вони вважали, що саме смерть володіє магією, якою можна скористатися, продовжуючи цю справу. Коли ти розумієш, про що я. Хоча особисто я в це не вірю. Ось, наприклад, ти маєш знати, що коли жовтий кінь і його хлопці підвісили Сема Старка догори ногами над повільним вогнем, він, напевно, благав про кулю в голову. Коли ти відчуваєш такий біль, тобі не до вічного життя. Але вони все одно пробували. Вони розпинали, саджали на палі і робили ві... вівісекцію. Що? Що за вівісекція? Б... Вівісекція. Без ді. Чанку. Вівісекція. Це коли розрізають іще живе тіло. Що таке можна робити? Якщо дуже акуратно. Вони перепробували багато різних хитрощів, розповідав Бей. Столяр ніс своє долото, каменяр бур, пекар дріжджі, пивовар солод і тому подібне. Щоб зупиняти кров, вони використовували павутиння або сажу. Вони брали живокіст, безоар, кропиву, гусячий жир, бджолиний віск, гірчицю, усе що завгодно. А ця вівсекція, як конкретно це робиться? Ну, знаєш, як е, команчі або бродячі апачі знімають скальп. І якщо не перерізають бідоласі горло, і якщо він не втрачає надто багато крові, то за кілька тижнів знов стає здоровим, як кінь. Правильно? Те саме ще з частинами тіла. Рука, нога, член, очі. Все, що потрібно, це вчасно припекти і не зачепити артерію. Людину можна розрізати і вийняти будь-який орган, крім серця і мозку. Припікають і хоч кістки просвердлюють наскрізь. З людиною багато чого можна зробити, не вбиваючи її. Хоч цілий день з нею вовтузься, якщо хочеш, але я відійшов від теми.
Який за всім цим стояв, з... Хлопець, який за всім цим стояв, звали Абідос. Він був слугою в палаці Нам... Нармера. Вільна людина, не раб, та ще й з амбіціями, які він потім реалізував з надлишком. Довгий час у цій мерзенній справі він був головним жерцем і водночас воїном. Мав це своїм улюбленим заняттям, але не встиг і оком кліпнути, як опинився на іншому боці. Док замовк. Маленька дівчинка, років шести, не більше, погойдуючись і тягнучи ноги, увійшла у двір. Минула тепер порожній барак, де раніше жили койотеро. Кишки тяглися за нею, як заляпані багнюкою мотузки. Чанк вистрілив, піднявши фонтанчик пилу перед її ногами. Сем вставив набій у патронник Спенсера, прицілився уважніше, ніж Чанк, і голова дівчинки вибухнула. Ненавиджу на це дивитися, пробурчав док, на цих дітей. Хоча постріл гарний, зауважив Чанк. Дякую, ти б перезарядив, Чанку. Він кивнув, він кивнув на кольт. Бо мало що може статися. А й справді, кивнув Чанк. Він відкинув барабан і нахилився за порохом. Передумав, узяв рот сорок і зробив великий ковток з горла. Поставив пляшку і цього разу знайшов порох. Давай тепер про доньку, доку, сказав він. Пригостіть віскі, Чанку. Чанк пригостив, док випив. У цього Абідоса була донька, маленька, років дванадцяти, може тринадцяти. Охоплений жагою завер... звершень, він вирішив, що боги зглянулися над ним, якщо він не віддасть власну доньку для дослідів. Досі в нього нічого не виходило. І ось на його очах дівчинку почали гвалтувати солдати фараона. Катували її кілька днів. Переважно груди і лоно, зі зрозумілих причин. Місця, що дають життя, правильно? Він весь цей час був там і чув кожен її крик. Безсердечний сучий син, зронив Чанк. Сем подивився на нього. Схоже, на мить Чанк таки повірив у правдивість розповіді. Так і є, Чанку, так і є. Тоді це був найжорстокіший хлопець у всій їхній країні. Це точно. Продав він свою душу самому дияволу. Ось що я скажу. Не знаю, яким був диявол у ті далекі часи, хоча, б'юся об заклад, він не надто змінився.
Але зло перероджує людину, і цей Абідос уже майже зовсім переродився. Але фараон теж мав доньку, і хоч сам він був кровожерливим, йому не сподобалося, що батько так чинить зі своєю кровинкою. Думаю, він вирішив, що це неправильно. Хай там як, у цього Абідоса нічого б не вийшло. Фараон наказав прикути його до стіни і кілька днів робити з ним те, що робили з його донькою. А потім звелів розтрощити голову доньки на його очах. Ну, а решта, напевно, була якимось божественним натхненням, бо вони змусили його випити її кров і з'їсти її плоть. А коли він закінчив, вони вбили його ударом у серце. Звісно, він помер. Але не зовсім. Бо давним-давно звик до людського болю, горя і страждань, навіть до болю, горя і мук власної доньки. Бо прокляв усього себе, усе, до мозку кісток. І навіть після смерті в цього джентльмена не залишилось нічого людського. Він повстав і знову пішов по землі й піску, не маючи жодних бажань, крім охоти заразити кожну істоту злом, яке сиділо глибоко в ньому. І фараон знайшов секрет вічного життя. Вони побачили хмару пилу, яка здіймалась вдалині, над без... безрадісним небокраєм. «Диліжанс?» – запитав док. «Як на мене, то більше нагадує кавалерію», – сказав Сем. «Забагато пилу, та й час уже». Він подумав про свою доньку, про свою дружину в далекому Луїсвілі, засоромився власного зрадництва, яке було значно меншим, ніж зрада Абідоса. Але все одно було зрадою, і про те, як він став індіанським агентом у цьому опаленому жартою пеклі. Індіанським агентом називали чиновників, яких призначав уряд США для взаємодії з індіанцями. Вони назвали його Ка, вів далі док. Це єгипетське слово, що означає життєву силу або душу, або щось на кшталт цього. Бей так і не навчився зрозуміти висловлювання. Але, я гадаю, Ка нарешті знадобився. Він підняв цілу армію мертвих і наставив їх служити фараону.
Захропли коні. Сем подивився ліворуч і праворуч, але не побачив нічого, окрім присадкуватих будов із обпеченої глини прямокутного двору, на якому багато хто помер удруге сьогодні і вчора, і за день до того. Тремтливих хвиль розпеченого повітря, хмари пилу, що піднімалася з рівнини, і хиткого блакитного силуету гір за нею. Усе одно не розумію, доку, сказав Чанк. Єгипет з біса далеко, так? Навіть якщо цей твій хлопець Бей розповідав тобі найсвятішу правду, як вони сюди дісталися? Я маю на увазі сюди, до резервації апачів. Розумієш, про що я? Док стенув плечима і знову ковтнув віскі. За сотні років зло може подолати великий шлях, Чанку. Воно може пройти багато миль. І далі сталися події, які підтвердили це. Бо Сем таки мав рацію. До них справді наближалась кавалерія, майже сім десятків людей. І ще апачі, які приєднались до них після короткого бою. Солдати й апачі Білих гір, піші та мертві, усі до єдиного. Чанк помилився, коли сказав, що патронів вистачить.